Бізнес хоче SMM-ити, але не розуміє, що таке SMM. Давайте розберемося, що таке SMM і з чим його їдять. Перше правило, яке ви маєте розуміти, що SMM – це про комунікацію. Чому? Давайте подивимося в Вікіпедію, що вона пише. SMM – це Social Media Marketing, маркетинг в соціальних мережах. За що відповідає маркетинг? Маркетинг відповідає лише за комунікаційну складову. В складову маркетингу входить аналіз, планування, реалізація. І всі ці етапи ніякі не говорять про те, що в нас включена реклама. Коли ми говоримо про рекламу, продажі, конкретну ціль заробітку, тоді ми включаємо вже інструмент, який ми можемо налаштувати, так називаємо таргет або рекламний кабінет, в який і входить уже ціль продажі. Тому не путайте про SMM як складову комунікації і таргет як складову продажів. Це повинен пам'ятати як власник бізнесу, так і сам SMM-щик.